Привіт тобі, любий друже, з тобою на зв'язку Данте, а це рубрика гайдів на моєму каналі, котрі націлені на покращення вашого та мого ігрового перформансу. Ці гайди будуть націлені на аналіз та розбір механік чемпіонів та їх найкращих збірок в різних ситуаціях. Тож, поїхали! Сьогодні гайд буде присвячений одному з найзбалансованіших, на мою думку, персонажів у грі, котрий займає своє почесне місце в іграх на мірових чемпіонатах та може робити дуже вагомий внесок у гру. Зустрічайте, Каліста!
Feel our hate.
Спіритична жінка. Даного персонажа я хотів би розглянути на початку гайдів, котрі будуть стосуватися бійців нижньої лінії, тобто АДК, бо саме вона вчить нас найголовнішій мікромеханіці усіх стрілків – кайту. Каліста – це потужний боєць дальнього бою, котрий може вносити дуже велику кількість періодичної шкоди противникам протягом усієї гри. Вона грається на позиції АДК, тож має певні вади, котрі притаманні саме цій ролі. По-перше, ви скляна зброя, тобто у вас не дуже великий потенціал для танкування. По-друге, від вашої позиції в грі залежить 90% вашого успіху. По-третє, ваша здатність наносити постійну шкоду по всім об'єктам у грі, а ще розуміння того, як працювати з лініями та робити правильні ротації – це наріжні камені вашої гри, з котрими, якщо ви не впораєтесь, то будете підводити свою команду дуже часто. Тож для розуміння, як грається саме Каліста, нам потрібно гарно розуміти, як грається роль АДК в цілому. Найголовніше ваше правило та розуміння саме вашої механіки на АДКері – це те, що у вас є своя зона комфорту, в якій ви можете битися з вашими опонентами. І якщо ви знаходитеся на лінії або в тімфайті, вам важливо розуміти, що при позиціонуванні ви маєте зважати на ваш range, на вашу здатність до кайту, на вашу швидкість бігу та на те, чи зможе вас підсейвити ваша команда. Також дуже важливим фактором є те, що ви повинні наносити шкоду тільки по цілям, котрі входять в ту саму вашу зону комфорту. Ризик смерті, навіть якщо ви розміняєтесь, не вартий того, бо ви – це могутня зброя для вашої команди, і саме ви повинні вигравати гру. Тепер, коли ми розуміємо, як Каліста має себе поводити у грі, давайте подивимося на її абілки. Пасива Калісти – Martial Poise. Коли ви кайтите на Калісті поміж її автоатак або одразу після пострілу з кушки, вона робить невеличкі стрибки, котрі дозволяють вам розривати або скорочувати дистанцію з противником швидше, ніж пішки. Дистанція цих стрибків скейлиться з рівнем вашого чоботу. Також у автоатак Калісти є певні унікальні властивості завдяки цій пасиві. По-перше, їх не можна кенселити з допомогою клавіші S. По-друге, якщо ваша ціль вийшла з вашого поля зору, атака вже летіла в неї, то ця атака буде промахом. І по-третє, ваші атаки наносять 90% від вашого загального АД.
Для того, щоб грати на Калісті, вам треба розуміти, як працює кайт. Кайт у лізі здійснюється таким чином. Поміж ваших автоатак є пауза, котра залежить від вашої швидкості атаки. Коли ви робите автоатаку, ви маєте робити крок в сторону, в котру, на вашу думку, вам буде найвигідніше зміщуватись. Таким чином, ви не втрачаєте свій ДПС, але робите поступові рухи туди, де ваша позиція буде найбільш корисною. На Калісті ці кроки замінюються на стрибки. Робити кайт можна двома способами. Ну, можливо і більше, але я точно знаю про два. Перший спосіб – ви маєте клацати правою кнопкою миші на ціль і одразу після автоатаки в напряму, куди вам необхідно рухатись, повторювати протягом усього тімфайту. Важливим є те, що якщо ви місклікнете повз вашу ціль, то ви просто підете їй назустріч, а значить зробите крок до смерті, скоріш за все. Другий спосіб кайту – це латинська клавіша А на клавіатурі. Ви натискаєте А та лівий клік на ціль. Після автоатаки правий клік в сторону і знову А, лівий клік на ціль. При цьому способі, якщо ви клікнете повз ціль, то ваш персонаж все одно буде її атакувати, бо ви вказуєте йому атакувати перший об'єкт, який буде в ренджі вашої автоатаки. Особисто я використовую обидва способи, залежно від ситуації. Навик на Q – Pierce. Каліста жбурляє спис, котрий влучає в першу ціль на своєму шляху та наносить фізичну шкоду. Якщо при цьому цей спис робить добивання, то він влучає в противника далі. Тобто, якщо ви можете добити декілька ворогів поспіль, то ваш спис пройде крізь них або до кінця своєї ренжі, або до цілі, котру він не доб'є. Ви, до речі, можете робити стрибок після використання Q завдяки пасивному навику. Це може допомогти вам зробити невеличкий стрибок до цілі, щоб увійти в range автоатак, або навпаки розірвати дистанцію. Також це допомагає вам доджити абілки з місця. Також це може дозволити вам проходити через певні стіни у грі, але дуже раджу потренуватися в цьому до того, як ви підете в нормали з цим знанням. Загалом, кушка Калісти – це гарний інструмент поуку та добиття крипів у тих зонах, куди вам небезпечно підходити. Має непоганий scale та гарно підходить, щоб добити опонента, котрий думає, що він же втік. Навик на W – Sentinel. Пасивно цей навик має наступні властивості. Якщо ви та той, хто вам присягнув, атакуєте одну ціль, то ви наносите їй магічну шкоду, котра скейлиться від максимальної кількості здоров'я противника. Цей ефект, до речі, має перезарядку в 10 секунд для кожної цілі. Активно ж Каліста призиває дух, котрий буде патрулювати певну територію та давати вам можливість побачити опонентів в тумані війни. Усього дух робить 3 кола огляду, а після цього зникає. Якщо дух знаходить ворожого чемпіона, то він летить до нього, моторошно кричить та показує його на мапі протягом 4 секунд, або поки його не вб'ють. По духу потрібно нанести 2 атаки, щоб його вбити. Майте на увазі.
Цю абілку краще пускати на максимальний range від вас, бо не дивлячись на те, що у цієї навички є два заряди, а загальний кулдаун становить 90 секунд, окрім того, є ще кулдаун поміж використаннями абілки, і він становить 30 секунд. Тож, якщо ви пустите духу занадто близько до себе, то він просто зникне, поки не встигне пройти його внутрішній перезаряд. Пасивна властивість цього навику – це дуже гарний елемент синергії Калісти та її саппорта, коли вони фокусять одну ціль, бо ви можете дуже сильно здивувати свого опонента цією неприємною бонусною шкодою на початку файту. Навик на Е – Friend. Пасивно Каліста залишає у цілі свої списи на 4 секунди. Таймер оновлюється з кожною новою автоатакою. Кількість списів, котрі ви можете настакати, не обмежена. Коли ви активуєте абілку, Каліста вириває усі списи в рейнджі навички та наносить усім ворогам, в котрих вони були, фізичної шкоди. При цьому цілі сповільнюються на 2 секунди. І якщо хоча б одна з цілей при цьому помирає, то навик автоматично перезаряджається та відновлює певну кількість мани. Ця абілка – це візитна карточка Калісти. Вона дозволяє вам ігнорувати десь 20% своїх опонентів або навіть більше, та вносити нереальний burst damage в танків, котрі опинилися в міспозиції біля вас. Якщо вам потрібно когось наздогнати чи увійти в range автоатак, то ви можете використати комбінацію з E плюс Q для того, щоб влучити в ціль поза вашою рейнджею за допомогою кушки і разом з тим рекастанути E, щоб висмикнути спис, нанести шкоду та сповільнити ціль, а після цього вже підійти до рейнджу ваших автоатак та за допомогою пасиви тримати вигідну для вас дистанцію. Навик на R – Fate's Call. На початку гри в інвентарі Калісти з'являється одноразовий предмет. Ви можете використати його один раз за гру на будь-якому союзному чемпіоні. Це і змусить його вам присягнути. Коли ви активуєте ульту, то ви забираєте вашого присягнувшого союзника до себе. Він зникає з мапи і може вибирати напрямок, в котрому він вийде з вашої ульти. Якщо він виходить в напрямку ворожих чемпіонів, то він з'являється перед першим з них на дистанції максимальної рейнджі своєї автоатаки та підкидає усі цілі в радіусі дії. Ця абілка – це ультимативний спосіб врятувати вашого саппорта або розпочати бійку, давши йому можливість підійти ближче. Використовуйте її як engage або disengage. Головне, щоб ваш саппорт не злякався, якщо він грає з Калістою вперше. Тепер же давайте поговоримо про матчапи, котрих вам варто боятися та проти яких ви можете себе комфортно почувати. Так як playstyle Калісти сводиться до того, щоб ви наносили періодичний damage, а після цього висмикували списи, наносячи burst, то найбільшу загрозу для Калісти становлять персонажі, котрі наносять дуже багато burst демеджу на початку файту. Тобто для вас найстрашнішим противником будуть вбивці та адекері, котрі суміжні з вбивцями. Цим АДК відносять Люціана, Саміру та Трістану. Ці три АДК можуть вигравати розміни проти вас кожен раз, коли ви будете допускати помилку в позиціонуванні на лінії. І з ними краще взагалі не битися один на один, тільки якщо у вас немає дуже великої переваги. Чому б одного з них не забанити, запитаєте ви?
Ну, у вас же в бані МФ, чи не так? З саппортів так само хочеться відмітити агресивних сустейн саппортів типу Намі, в котрих є таргетні абілки, які ви не можете задоджити своєю пасивою, та саппорти типу Зайри, котрі можуть перебити ваш початковий періодичний урон. З комфортних для Калісти матчапів на початку гри я б відмітив Вейн, Джина та Еш, бо проти кожного з них буде дуже корисна для розмінів ваша пасива. А також кожний з них наносить здебільше періодичну шкоду, котру ви можете перебити та виграти розмін за рахунок своєї єшки, або навіть піти в all-in. Серед саппортів, проти яких вам досить комфортно стояти, будуть Алістар, Рел та Браум. Майже всіх з цих саппортів вам дуже просто кайтити за рахунок своєї пасиви, а також доджити їх абілки. Окрім цього, всіх танків у грі дуже комфортно страчувати завдяки єшці Калісти, достатньо натикати в них побільше списів. Ще варто згадати, що ви також дуже неприємна ціль для саппортів з хуками, типу Треша, Бліцкранка або Пайка, бо ви можете їх досить гарно доджити завдяки своїй пасиві та кушці. Синергує Каліста найкраще з такими саппортами, як Треш, Ліона, Амуму та Наутілус. Ну, тобто з танками. Вони можуть добре контролити цілі та давати вам час на те, щоб настакати свою єшку. Окрім цих саппортів, окремого місця заслуговує Тарік, бо він, окрім контролю та танковитості, може дати вам дуже багато сустейну та можливості не вмерти від якогось сильного асасіна за рахунок своєї ульти. Так, Тарік гарно стоїть не тільки з Езріелом. Руни на Калісту найкраще підходять на швидкість атаки, так як її єшка та пасиви напряму від цього залежать. Найкращим та найбільш універсальним вибором є Lethal Tempo, котрий розганяє вас по мірі того, як йде файт, а ще підвищує range ваших автоатак, дозволяючи таким чином розширювати комфортну зону вашої гри. Найкращими ж стартовими предметами будуть Immortal Shieldbow, Bork і Гінсу. Важливо також не забувати, що Рунаан дозволить вам стакати свої списи та висмикувати їх з багатьох цілей одночасно, тому б я збирав цей предмет одразу після корів, або якщо в команди противника немає товстих танків, то взагалі замість Борка. Альтернативно по рунах можна взяти Hail of Blades. Руна, котра допоможе вам швидше настакати в ціль три списи на початку файту, але мені здалося, що цей білд може підходити лише проти м'яких цілей. Ну, знаєте, коли в команді противника мало або взагалі немає танків. Серед міфіків можна розглянути Кракена, щоб максимізувати свої on-hit ефекти. Тепер, коли ми знаємо білди та матчапи, давайте подивимось на лайн-фазу Калісти та на те, як вона має проходити. Каліста – це АДК до самих своїх коренів. Отже, на лайні її основна задача – це фокусуватися на фармі та на харасменті своїх опонентів саме тоді, коли вони допускають помилку в своєму позиціонуванні. В усіх інших випадках вам необхідно робити лише одне – це стакати голду до кор предметів. Залежно від саппорту, ви можете грати свою лінію доволі агресивно, Або пасивно. Сама по собі Каліста просто дуже погано підходить саме для ініціації файту. Проте в неї є певні дуже добрі риси для того, щоб фармити кріпів, навіть якщо вас сильно затискають під тавер, бо це один з небагатьох АДК, котрі можуть добивати міньйонів кастерів після першого влучання таверу, просто притискаючи Е. Підтримуйте свого саппорта, коли той вдало агресує, та намагайтеся тримати таку дистанцію, щоб ніколи не отримувати розмінну шкоду, але завжди прийти на допомогу. Та грайте в фарм. В більшості ситуацій після такої лайнфази, якщо ви зможете відстояти 0 в 0 навіть проти свого контрпіку на боті, ви зможете значно сильніше впливати на тімфайти, ніж ваш противник на тій самій позиції. В мідгеймі ж при цьому ваша задача доповнюється лише тим, що ви повинні бути в кожному тімфайті, бо ви будете основною можливістю своєї команди продавити будь-який фронтлайн. Бігайте з командою, намагайтеся не заходити за центр лінії та грайте через свого саппорта та свою ульту. Чекайте момент, коли ви зможете настакати списів у ворожому фронтлайні, а після цього зробіть їм сюрприз. Реактивуйте єшку. При цьому потрібно розуміти, що Каліста дуже добре може сек'юрити кіли за рахунок свого потенціалу робити дуже велику бурст шкоду на останній ХП противника. І це також працює на драконі та бароні. Якщо вам дають час настакати списи, то жоден смайт вас не переб'є, бо ви можете екзекютити барона та дракона на 1500 хп. В лейті настає ваш час сяяти. Якщо майже будь-яка ціль буде в вашій зоні комфорту, то вона 100% має відправлятися на водограй, бо втекти від ваших стрибків дуже важко, а навіть якщо ви перестали входити в range автоатак, одна єшка довершить справу. Рекестанеться, і ви зможете продовжувати далі. Ваш кайт-потенціал допомагає вам вбивати будь-яку ціль, у якої немає гепклоузерів, а ваш зв'язок з саппортом дає вам дуже великий потенціал для ініціації та переривання ворожої ініціації. Ви можете робити майже будь-що на мапі, окрім як ставити себе в міспозицію, бо це порушить найголовніше правило, котрому ви маєте слідкувати заради перемоги на будь-якому персонажі – не помирати. На цьому я буду закінчувати даний гайд по АДК Калісті. Наостанок хочу зазначити, що якщо ви вирішили для себе мейнити саме її та ви зможете її приборкати, то у вас буде дуже великий потенціал для того, щоб зламати вінрейт у лізі до 100%. Бо з гарним дуо-саппортом Каліста може вигравати ігри 2 в 5 та навіть більше. Все буде залежати саме від вашого навику. Якщо вам сподобався даний гайд, то поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на мій канал. Мені буде приємно. Дуже хотілося прочитати вашу думку про те, як зараз грати на АДК в цілому та на Калісті зокрема. Ще хочу вас закликати до свого Twitch каналу. Там я проводжу трансляції по лізі. І не тільки. Наприклад, на попередньому стрімі ми обговорювали, навіщо взагалі існує Overwatch 2. Також прошу вас залишити свій фідбек, чи сподобався вам взагалі цей гайд, і чи варто продовжувати робити подібну рубрику. Всі корисні посилання я залишу в описі. І на цьому все. Всім дуже дякую, хто додивився до кінця. Побачимо з вами у наступних відео. Мирного неба та гарних ігор тобі, друже. Па-па!